І ціни на яблука 35, це звичайно, я так, ну, думаю, гала, отам 45 зелененькі, по 55, оце чемпіон. І по 35 вже з'явились яблука, Сіміренка, причому одне в одну, які гарні. Прям вообще супер. Мої улюблені яблучка. Найсмачніші. Це ваші, да? Класні.
Клубничка, малинка свежая тут.
Ага, я бачу, бачу.
Только получили.
Лохина по 300 гривень, така вже більш.
Клубничка 200 гривен, малинка 170.
170. Зараз, да, класно.
Свежайшая вообще.
В цьому році якось вона краще пішла, в другий, сказали, да, як там з погодою пов'язано.
Да.
По 40 виноград такий гарний.
Сладкий, сладкий тоже.
Угу, видно, такий крупненький, да. Персик медовий 40 і бера груша 75. Така груша в цьому році прям так, да, така м'якенька, а така по 50.
Она сочная, лед, медовая. Это да, хрустящий сок.
Хрустяща, зрозуміло.
Да, вот эти вот.
Ага, да, це така м'яка, я знаю.
Это сочная, да.
Да. А у вас така крупна слива, скрізь зараз тільки ці дрібні.
Это 30 гривен, та 50.
А отака навіть уже і немає ніде. Чомусь от мілка пішла.
Она вообще сок просто разрываем, она просто сочная, и косточка отходит, медовая осталась.
Угу, супер, супер.
Она обалденная.
Гляньте, яка красива. Ну да, ну краще, ніж ця, звичайно. Гарного вам дня.
Спасибо, всего хорошего.
Гляньте, який асортимент.